Зібрані яблучка я потихеньку переробляю
у шарлотку. Домашнє яєчко є, яблучко є, залишається тільки купити цукор і борошно. І можна зготувати таку смакоту і не купувати нічого до чаю. Це набагато смачніше і корисніше, ніж те, що нам зараз продають до чаю. Печиво, всякі цукерки.
Ну і, звісно, врожай вишні ніхто не відміняв. З вишнями у мене варенички і пирожки. Заморажувати нема де, консервувати компотики не хочу, варення теж не хочу. Сьогодні знову у мене варенички. Сижу, ліплю. Доця побачила, каже, це що, пиріжки? У мене варенички з вишнями завжди не маленькі. Сьогодні навіть малуваті получилися, зазвичай ще більше. Отак 4 варенички займає всю тарілочку. Зато наїсишся. Варенички в мене найулюбленіші саме з вишенькою. Для мене це страва богів. Які ж вони смачні вийшли.
Всім доброго дня! Сьогодні на свій страх і ризик залишила їх вчора відкритими, щолочку їм там зробила. І приїхала, переживала, думаю, боже, хоч би там цілі всі мої курі були, щоб ніхто і не забрався до них. Ну, неначе всі цілі, нічого ніде, ніхто не пробував залізти. Слава Богу. Можна буде лишати їх. Так вони зраночку прокинулися і одразу пішли гуляти, а то сидять закриті. Я останнім <coughs> часом дуже пізно приїжджати стала, дуже багато роботи по кухні вдома. І вони ж сидять, бідні, взаперті, а так гуляють собі, вони самі не розуміють, <laughs> що їм таке щастя привалило. Всю вже виїли кашку, я їм привезла, там залишки залишилися у них. Почистила у них в сараї травічку. Це все буквально за тижні два я їм кидаю їсти травічки. Кожен вечір я їм накладаю туди, там у них є така ємність, щоб вони клювали травічку. І вони її майже не їдять, вона у них просто там підсихає в сараї і валяється по всій підлозі розгребана. Я беру сюди її, потім висовую граблями. Хай вони тут в ній копошаться. Бо Валя мене налякала, що там кліщі якісь в курятнику через цю траву можуть завестися. То я періодично сюди висипаю їм на сонечко. Не хочуть вони їсти толком травку. Не хочуть, вони ж не гусі. Кури не дуже та травку їдять. Ні, вони б, може, і дзьобали, якщо я б їх на газон сюди пустила. Але мені газон мій <laughs> треба, щоб він був, а не щоб отаке було, як у курей. Вони ж все зіпсують.
Тому можна вже лишати їх відкритими. Сподіваюся, ніхто не залізе до них. Все ж таки парканом загородили всю ділянку. Вони тепер більш захищені стали. Да, курюшечки? Вони мені за це яєчка знесли, молодці, хороші такі красиві, постаралися курочки мої. Все, пішла я перевдіватися та працювати. Тут у мене настаювалося з того місця, де несуться курочки, багато вони там спать, коротше, надумали, я вам розказувала, і багато вони там какають, вибачте за подробиці. І оця вся ботва чуфи, вся була в какахах куриних. Щоб не ходить по окремо, не збирати їх какахи по курнику, я взяла оце все з гнізда їхнього і замочила водичку. Додала сюди ще стрілки чесника трошки, думаю, хай буде для дезінфекції. Це теж корисна штука. Стрілки ще не встигли перегнити, але отут це такий запах уже, я вам скажу. <clears throat> Не дуже приємний, але це добриво дуже корисне. Сьогодні планую хоча б щось встигнути ним попідживлювати. Буду брати півлітрову баночку на 10 літрів води в лейки, щоб не дуже попалити же ж рослинки. Воно ж термоядерне. І буду підливати під рослинки ходити. Я думаю, рослинки будуть раді такої <laughs> грімучій суміші. І, може, краще піде діло. Вони і так, звісно, мене радують, але треба їх побалувати, рослинки свої. Десь там вдалині вже гримить страшне. Зараз сюди, мабуть, насунеться. Обіцяли в обід і ввечері дощики. І я тут бігом, поки є світло, бігаю, підживлюю рослинки оцим курячим ділом всім органічним добривом, про яке я вам розказувала. Зараз буду огірки отут на гіркові ялинки підживлювати. Тут я вже підживила всі рослинки в теплічки абсолютно. Люфа добряче та почала рости. Тільки от мені не подобається, що поки вона зовсім не викидає цвіт. Тому я вирішила, що треба йому допомагати. Треба похарчувати його смачненьким, можливо, піде діло. Завжди тут відкрито, бджілкам сюди доступ є, сквозняк є. Отам я спеціально, щоб плівка не опускалася вниз, ящик підсунула і сквознячок тут продуває. Помідорки зав'язуються хорошо, огірочки он як в рост всі мої пішли. Вже маленькі огірочки висять, але я ще не збирала, тому що ще вони не доросли. Так що тепличка у мене вже підживлена. І там я ще болгарські перці в парничку попідживлювала. Зараз що встигну, бігом-бігом попідживлюю. Може, майже все і встигну. Ого, зараз щось буде. Вітер який нагнала. Так, я тікаю.
Хороший такий дощик пішов. Чоловік, коли варив, попалили траву сваркою. Тепер такі галявини сухої трави. Якраз дощик допоможе їй відновитися. Курочки забігли, вже злякалися дощику. Ну, хай поливає. Ну, наче проходить дощик. Курочки вже повиходили, осміліли, гулять. Зараз світло у нас вимкнуть. Підживлювати вже не вдасться, води качати вручну буде важкувато. Та я вже майже все, що хотіла, і підживила. Ой, коротше, схоже, це надовго. Знову гримить, знову був дощ. Приїхала працювати, а воно мені погода не дає. Тому буду їхати додому. Вже помилася, курочкам дала поїсти, хай гуляють собі. Дома хоч кабачки посмажу, вони мене давно вже чекають. Знову хочеться кабачочків, та і врожай же ж якраз пішов. Сподіваюся, що блискавка мене не налякає по дорозі, тому що я ж кажу, гримить, гримить з усіх сторін. Хорошо, хоч дощовичок є з собою. Поїхала я. Сьогодні у мене буде, можна сказати, вихідний.
Прихопила додому лілій, такі шикарні, одна гілочка, ніби цілий букет. Поставлю у вазочку. І радує квітничок, який ми саджали з жіночкою з першого поверху наш. А вдома знову немає світла, з ліхтариком на лобі, смажу кабачки. Вночі з 12 до 5 ранку не було світла. Вдень знову виключають постійно світло надовго. Світло менше є, ніж його немає. Скоро буде псуватися в людей вся техніка, і продукти в холодильнику будуть теж псуватися моментально, тому що на вулиці спека.